Пан Олександр Коваленко з нами, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір». Пане Олександре, слава Україні, радий бачити.
Героям слава, доброго вечора.
Дякую, що ви з нами. Военный самолет упал в море близ Севастополя, сообщил так называемый губернатор Михаил Развожаев. Гражданские объекты не пострадали. Пилот катапультировался, его подобрали спасатели спасательной службы Севастополя на расстоянии двухсот метров от берега. Є попередня інформація, що С чотириста настільки вдосконалено влаштована, що саме вона збила Су тридцять п'ять. Ну, слухайте, я вважаю, що це а, якась диверсія. Як думаєте?
Ну, чому ж це диверсія? <clears throat> Тут невеличке уточнення, згідно з останньою інформацією, це Су двадцять сім Ес Ем. Але невелика різниця. Чому? Тому що будь-який російський літак, він не буде літати, а буде плавати в даному випадку. І в незалежності від моделі, не в залежності від номенклатури, це непогано. А що ж до о, самого інциденту? Справа у тому, що це вже не вперше, коли ми бачимо, що російські літаки знищуються російською ж П П О, також і ударні гелікоптери.
Диве?
Це не тільки визнають самі а, росіяни, це визнають і в наших повітряних силах Збройних сил України, коли час від часу також а, підтверджують той факт, що росіяни так дійсно іноді збивають свої літаки своїми ж засобами П П О. І тут, здавалося б, і свій, чужий є, і багато чого іншого, але е, збиття своєї власної авіації – це, е, скажімо так, спадкове кредо російської авіації від радянської. Справа в тому, що в ще, е, ще до повномасштабного вторгнення в Україну я вивчав досвід навчань в Радянському Союзі, великих навчань і тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. І там найцікавіше, що коли там є, наприклад, табір зелених, табір синіх, табір червоних, і вони між собою там воюють. Там, е, такий сценарій, наприклад, цих навчань. Також найцікавіше те, що в кожному таборі під час цих е, навчань в радянській армії е, умовна кількість збитої авіації через Friendly Fire становила приблизно до тридцяти відсотків. Тобто Friendly Fire ще в радянської армії становив до тридцяти відсотків. І це кредо вони е, успадкували, росіяни успадкували від Радянського Союзу, тому нічого дивного в цьому нема. Хоча, з іншого боку, говорячи про е, російську е, П П О, зенітно-ракетні комплекси, не можу не привітати, наприклад, Китай, Туреччину та інші країни, які купували російські засоби протиповітряної оборони. Молодці!
Скажіть, будь ласка, пане Олександре, а от е, що означає на практиці мінус Су двадцять сім М, якщо я правильно все зрозумів? Тобто цей літак наскільки шкодив нашій країні, що він вміє робити і скільки він коштує для того, аби оцінити масштаб?
Су двадцять сім Ес Ем – це модернізація Су двадцять сім, модернізована версія. Вона переважно використовувалась для того, щоб проводити патрулювання повітряної зони над тимчасово окупованим півостровом Крим, а також частково над Чорним морем. Це застаріла модель, навіть не дивлячись на модернізацію. Саме на її базі проводили глибоку модернізацію та створення моделі Су тридцять, а на базі Су тридцять вже Су тридцять п'ять. Але, тим не менш, це важкий винищувач, який може виконувати функціонал пуску, наприклад, деякої номенклатури ракет класу повітря-повітря, повітря-поверхня, наносити навіть бомбові удари фабами. В будь-якому разі це бойова одиниця, знищення, ну, навіть таким чином, але знищення якої нам тільки на користь.
Угу. У нас є фрагмент відео, як палаючий Су двадцять сім Ес Ем здійснює свій останній польот. Давайте подивимось, будь ласка, і насолодимось цими кадрами.
Что? Сейчас как? Вот знаешь, что страшно стало, единственное? Осколок, да.
Я щось не почув смутку в голосі коментуючих.
Ну, як на мене, головне, що воно не впало в зону з краснокнижними деревами, яких в районі Севастополя багато, а саме в море, бо дерева все ж таки було б жалко.
Ну так.
А в принципі, скажу так, а чого їм сумувати? Вони очікують, коли їх звільнить Україну, і вони повернуться до вільної України. Це один з цих етапів, один з цих епізодів.
Абсолютно, більш ніж погоджуюсь з вашими словами. Пане Олександре, президент Володимир Зеленський дав інтерв'ю телеканалу Сі Бі Ес, і серед іншого він сказав про те, що коли росіяни атакують артилерією населені пункти, населені пункти, то це знак, що будуть спроби їх окупації. Далі сімдесят п'ять відсотків американської допомоги залишається в Америці.
Далі, ми стабілізували ситуацію, великого контрнаступу з боку Р Ф не було. Далі, якщо Україна програє, війна може прийти і в Європу, і в Сполучені Штати Америки. Навіть завтра ракети можуть долетіти до будь-якої держави. Але заголовок Р Ф піде в наступ до літа, Україна не готова захищатися, нам потрібна допомога зараз, каже Зеленський. Те, що росіяни підуть до літа, вже не, не тільки президент про це каже, про це багато хто і каже, і пише. Але турбує його фраза «нам потрібна допомога зараз, тому що Україна не готова захищатися». Я хочу вас запитати, а чи будуть певні зрушення в питанні допомоги нашій країні до цього часу? Ну, як мінімум.
Все, дійсно, наша оборона залежить від наших міжнародних партнерів і виключно від того, наскільки швидко та наскільки повно за усією ті, усіма тіма запитами, які ми надсилаємо нашим партнерам, вони будуть реагувати. Від цього багато що залежить. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року, початку двадцять четвертого, ми побачили критичну ситуацію з боєприпасами через те, що один з наших партнерів, безпосередньо США, не е, змогли нам допомагати так, як вони це робили, ну, на початку двадцять третього або протягом всього дві тисячі двадцять другого року. І саме через це ми втратили Авдіївку. Це можна говорити напряму та відкрито. Втрата Авдіївки – це саме через те, що нам не вистачало боєприпасів та номенклатури, на яку ми давали запити. Щодо слів президента України, що частина допомоги, більша частина допомоги, яку нам обіцяють, все, що залишається в США, ну це дійсно правда. Це також правда, тому що я зараз можу привести такий дуже цікавий приклад. В січні дві тисячі двадцять третього року ми отримували в пакеті допомоги від США перші, першу передачу бронетранспортерів М одинадцять сімнадцять. Бронетранспортери М одинадцять сімнадцять ми побачили в зоні бойових дій тільки цього року. Вони доїхали до України тільки зараз. Отже, від цього і питання, де вся та номенклатура, яку нам обіцяють, але отримуємо ми її не в повному обсязі. А саме від цього обсягу залежить безпосередньо, а наскільки ефективно ми зможемо тримати оборону.
Скажіть, будь ласка, а якої зброї ми потребуємо зараз найбільше? Ну, тобто, що це? Арта, це боєприпаси, це танки, це літаки, це що?
Будь-якою, усю, будь-яку зброю. Не можна виділяти якусь зброю окремо там. Нам потрібні танки. Ні, не тільки танки.
Нам потрібна артилерія. Так, нам потрібна артилерія, але якщо ми будемо використовувати артилерію без танків, ну це не повний функціонал. Так само, як з броньованими бойовими машинами, Б Б М. Так само повертаємось знову ж таки до питання з авіацією. І при цьому це все повинно мати пропорційний боєкомплект. І дійсно тільки в комплексі воно ефективно працює як в обороні, так і в наступі. І якщо ми чогось недоотримуємо, це впливає на загальний функціонал усієї виконання а, бойової задачі, будь то в обороні, будь то в а, наступальних діях.
Пане Олександре, цікаво, що сьогодні Слідчий комітет Російської Федерації е, знайшов таки український слід в теракті в Крокус Сіті Холл. І там заявили про те, що терористи, які влаштували цей теракт, були, мали зв'язки, цитую, з українськими націоналістами. Більше того, проводилась певна оплата, гроші у вигляді криптовалюти. Ви коли прочитали цю інформацію, перша емоція у вас була якою?
А чому не в гривні? Ну, криптовалюта – це якось несерйозно. Повинна була бути оплата в гривні, це було б взагалі стовідсотковий доказ того, що так, є прямий зв'язок з Україною. Ні, ну, російська пропаганда, загальна репресивна система, диктаторська, злочинна система, яка зараз існує в Росії, вона буде намагатися усіма методами, які тільки є, демонізувати та дискредитувати Україну. Для них це важливо, щоб зупинити постачання озброєння України, нібито виставляючи нас як терористичну країну. І, до речі, вони це роблять вже давно. Вони це роблять з дві тисячі чотирнадцятого року регулярно, намагаючись звинуватити нас у тому, що ми є спонсорами ІГІЛ, наприклад. Хоча чомусь у ІГІЛ найбільша етнічна група за кордоном була саме росіяни на другому місці. Одна з найбільших етнічних груп. Багато інших є ще питань щодо підтримки ІГІЛ і зв'язки ІГІЛ з Російською Федерацією. Але тим не менш вони усілякими методами, використовуючи навіть журналістів, роблячи якісь журналістські розслідування на Заході, кишенькових журналістів використовували. Навіть були в Україні журналісти, які давали якісь там матеріали про те, що ІГІЛ тут а, мають свої коріння, в них тут майже своя база, а, вони в складі там наших підрозділів, там Азов, Правий сектор і так далі. Ну, це генерація фейків та маніпуляцій для дискредитації та демонізації України. Вони це робили, роблять і будуть робити.
Що, як нам потрібно правильно реагувати на ці історії? Тому що сьогодні, ви знаєте, з самого рання Київська міська військова адміністрація повідомила про те, що було засідання, і в рамках якого, значить, розглядали безпекові питання. В першу чергу, там, чи, ну, активні обстріли зі сторони Росії, в тому числі столиці, і там була мова про Д Р Г. Чи можемо ми говорити про те, що Росія може влаштувати теракти на території України, зокрема в Києві?
Така можливість так дійсно може бути. Вона є. У нас по території України в майже всіх областях є агентурні мережі російських спецслужб, агенти руського міра, назвемо це так. Так, С Б У намагається з ними вести боротьбу, але, на жаль, цих агентів багато. Всіх їх одночасно неможливо виявити та нейтралізувати. Між тим, вони цілком активні і можуть також приймати участь в диверсіях, не тільки в Києві, до речі, в терористичних актах, в замовних вбивствах тих чи інших офіційних осіб, посадових осіб, в спробах вбивства. Тому дійсно загроза реальна.
Як нам потрібно спілку... ну, комунікувати з суспільством щодо цього, як ви думаєте? Ну, тобто, сказати про те, що ну, це не виключено, це одне. З іншої сторони, якщо є відповідні підстави так вважати, тоді потрібно якось про це розповісти. А як це зробити правильно?
Достатньо давно вже е, попереджають, що якщо ви там бачите десь в метро е, предмети, які без нагляду хтось залишає, якісь сумки і так далі, валізи, е, то треба звертатися в відповідні органи, не чіпати те, що не ваше, і не намагатися подивитися, а що там в ньому, в цьому предметі. Багато чого інших ось таких попереджень вже було, ну, ще до повномасштабного вторгнення в Україну. Після повномасштабного вторгнення в Україну взагалі була хвиля, коли попереджали, як себе вести, якщо ти бачиш якийсь незнайомий, якийсь підозрілий об'єкт. Так само і важливо повідомляти про, наприклад, людей підозрілих, які дійсно, ну, м'яко кажучи, давайте так, якщо людина на станом на березень дві тисячі двадцять четвертого року живе в вашому під'їзді і говорить, що Путін молодець, і Росія ні в чому не винна, це все НАТО спровокувало, тобто ретранслює ось ці наративи станом на цей період, то ця людина вже заслуговує е, відношення з підозрою. Тому що, по-перше, вона можна, може бути дійсно шизоїдом, це правда, не сповна розуму. А з іншого боку, ось цей шизоїд якраз може бути використаний для тих чи інших функцій е, російськими спецслужбами. Бо в більшості випадків, якщо ми подивимось, кого затримували ес бе у серед агентів е, російських спецслужб, хто працював на російські спецслужби, вони працювали не за великі гроші. Вони не отримували там мільйони доларів, євро чи біткоїнів. Ні. Вони працювали переважно, ідейно, тому що вони були впевнені в тому, що їх майбутнє тільки з руським міром, а в Україні нацисти і все таке інше. Тобто людина, яка ретранслює наративи проросійські, вона одразу апріорі заслуговує уваги спецслужб, яким вже потім е, розбиратися. Або це тому, що в неї не вистачає е, сірої рідини в е, черевній коробці, або це дійсно має під собою ще й контакти з Росією.
Ви знаєте, щойно посольство Казахстану в Україні повідомило таке: в зв'язку зі зростанням напруженості та нестабільною безпековою ситуацією в Одеській та Харківській областях, посольство Республіки Казахстан в Україні рекомендує громадянам Казахстану розглянути можливість залишити ці області. Пам'ятаєте, пане Олександре, коли востаннє це було? Це було перед початком Великої війни. Що означає така, таке повідомлення?
А як реагують інші країни? США, наприклад, Велика Британія, Франція, Італія, Німеччина. А, те, що Казахстан, то Казахстан. А от щодо цих країн, як вони на це реагують?
Ну, я поки що не бачив від них повідомлень.
Ну, то треба зачекати, бо Казахстан – це ще не показник.
Розумію, але бачите, якщо тут згадувати, наприклад, слова диктатора Путіна про Одеса – русский город, або інформацію в пресі, яка стосується Харкова, коли вони пишуть про те, що Росія в рамках усього свого наступу поклала око на Харків і формує ударний кулак для того, аби його окупувати.
Де?
Чи можна ці речі пов'язати?
Де вони формують ударний кулак?
Ну, я маю на увазі про те, що преса російська, так звана ліберальна, пише про те, що, виходячи з їхніх даних, з посиланням на чиновників, там, так, джерел в Кремлі, як вони дописують, розглядається можливість щодо окупації Харкова.
Джерела в Кремлі у ліберальної преси. Як чудово! Ми тут прибили вашого Навального, Ісусіка місцевого, а ви у нас візьміть інтерв'ю. Давайте, і наші слова ще опублікуйте у вас. Ну, слухайте, ну це жаба Гадюкінг такий. Я не знаю, Порнхаб відпочиває від ліберальної преси та стосунків з російським репресивним режимом. Знову ж таки, де ударне угруповання? Яка кількість, який склад, де воно сформовано, де концентрується?
Я, все це логічне питання, якщо ми говоримо про якусь загрозу. Для Одеси яка загроза? Десантування вже готові зробити? Оленігорський гірняк вже на низькому старті, зараз відправляється у плавання.
На низькому дні.
Морпехи з вісімсот десятої окремої е, бригади морської піхоти, що вже всіх е, завантажили на В Д К Мінськ. Ну от просто питання у мене, коли е, один шизоїд каже, будемо, е, Одеса це е, руський город, будемо її брати. Ну окей, давай, прапор у руки вперед. Спочатку перепливи Дніпро, захопи Херсон, за Херсоном Миколаївську область, передай привіт Кіму, захопи Миколаїв, зайди в Одеську область, вийди на Одесу. Скільки треба ресурсу, щоб це зробити? Якщо тільки на Авдіївку було витрачено мінімум сто двадцять тисяч людського ресурсу в піковий показник наступу, резерви, плюс компенсація загиблих втрат. Ну, Авдіївка – це двадцять дев'ять квадратних кілометрів і площа неповні.
Да, да.
Ну і за це отримав, Мордачов отримав золоту зірку від Шойгу. Ось рівень.
Угу.
Взяв, взяли маленьке містечко, яке, ну, трохи більше за П Г Т, і отримав золоту зірку, герой. Не за столицю, не за обласний центр. Красава.
Да, красавчик. Слухайте, але, наприклад, сприймати потрібно, мені здається, серйозно інформацію від західних видань. Та й президент, ми з цього починали, підтвердив, що Росія готує ось цей наступ. І от видання The Economist, видання The Economist пише про те, що вони готуються, і от за їхніми оцінками це може початися ближче до літа.
Готує. Так.
І про це, про це і президент також сказав. І вони дописують таке, пане Олександре, здатність України стримати його не виглядає зараз набагато упевненішою, аніж це було рік тому. І тому нам потрібно в авральному порядку мобілізувати більше військ і будувати більш надійну лінію захисту.
Ну, є логіка у цих словах, але знову ж таки, якщо ми говоримо про наступальні дії, ну, біля Авдіївки також був наступ. Його можна вважати великим? Так, можна, бо там було сконцентровано підрозділів на декілька загальновійськових армій, армійський корпус і велика кількість різних незаконних військових формувань. От великий наступ, який відбувався наприкінці двадцять третього, початку двадцять четвертого року. Майбутній великий наступ може відбутися по декільком напрямкам. Це може бути Куп'янськ, це може бути Часів Яр, це може бути район Вугледару, саме лінія нуль п'ять тридцять два. Отже, там будуть відбуватися ці події великого наступу. Але не йде мова про те, що наступ буде на Одесу, або наступ буде на Київ, або на Суми, або на Харків. Для цього нема ресурсу навіть і близько.
Отже, якщо ми хочемо утримати Часів Яр, ми повинні отримувати від наших партнерів достатньо інструментарію, щоб знищувати той ресурс, який росіяни зможуть накопичити та підготовити для цього наступу. Так само, як з Куп'янськом, так само, як з утриманням нуль п'ять тридцять два.
Якщо ми отримаємо у повному обсязі зброю, яку нам, до речі, гарантували, я буквально не помиляюся, цитую, нам гарантували зброю у повному обсязі і бути з нами стільки, скільки цього вимагатиме і час, і обстановка, і ситуація, і в цілому. Якщо ми це зробимо, у такому разі, як може бути змінена ситуація? Ну, тобто, ми можемо сподіватися на оборонні дії, на контратакувальні дії, чи зберігається той план, про який нам говорили ще на початку нашого контрнаступу, що кордони дев'яносто першого року?
Ну, я особ-, моя особиста думка, вона ніколи не змінювалася щодо кордонів дев'яносто першого року. А з іншого боку, коли саме? Ось як стає питання. Тому що ми в дві тисячі двадцять другому році як починали нашу боротьбу? Нас морально готували до того, що це війна на виснаження. І ми готувалися саме так, що це війна на виснаження. Потім розпочалися контрнаступальні дні, дії, які відбувалися одні за іншими. Контрнаступ на півночі, північний плацдарм, контрнаступ на Харківщині, контрнаступ правобережна Херсонщина. Ми побачили цей успіх.
Mm.
І всі різко забули про основну задачу – виснаження ворога.
Ну, звичайно.
Цього не відбувалося. В двадцять третьому році усі були на ейфорії, усі, ось ми зараз як підготуємо контрнаступ. І знову ж таки, усі забули про виснаження. А от в дві, наприкінці двадцять третього року, якраз коли розпочався наступ росіян на Авдіївку, тоді ми побачили, що виснаження може працювати. Тільки ми на той момент залишились без достатнього ресурсу. Бо у наших партнерів, таких як США, розпочались сезонні, скажімо так, ну так, щоб не заблокували, окей, добре, сезонне шапіто, загострення в Конгресі між республіканцями та демократами, яке затягнулося вже майже, ну, я думаю, що до кінця весни так воно і буде. На літо мають, маємо надію, але хто зна. Отже, у нас там виникла проблематика. Тим не менш, ми побачили, як можна виснажувати ворога по тому формату, по якому ми і готувалися. І саме зараз ми будемо робити акцент на виснаженні. Головне, щоб нам давали достатній інструментарій, щоб ми могли це робити ефективно.
А вже потім, коли ворога буде виснажено, можна говорити про контрнаступ та про кордони дев'яносто першого року. Але треба зрозуміти, що виснаження, воно може тривати довго.
А вам не здається, пане Олександре, до речі, що вся ця е, історія, да, інформаційна шуміха, так би мовити, е, пов'язана з тим, щоб навпаки, знаєте, згустити фарби і спонукати Конгрес Сполучених Штатів як можна швидше розблокувати допомогу для України?
Ну, хай так і буде. Якщо вони це зроблять, ну це буде добре.
Да,
Але тут не треба, не треба тільки їм говорити, що це може бути саме такий план.
ви бачите в якій перспективі ухвалення позитивного рішення? Чи це буде залежати від взагалі кон'юнктури політичної?
Я все ж таки вірю, що це буде прийнято консенсус між демократами та республіканцями. Але передбачити, коли саме, ну, найкращий варіант це може бути літо. Але ще, це ще, знову ж таки, не остаточно. А, чи буде це квітень, це бу-, чи буде це травень, тут п'ятдесят на п'ятдесят, але скоріш ні, аніж так.
Скоріш ні, що це буде квітень?
А, скоріш ні квітень, скоріш ні травень.
А чому?
А, тому що о, республіканці поки що не відчули достатнього тиску, щоб дати задню. І вони навпаки, вони відчувають о, присмак перемоги. Отже, коли вони відчувають присмак остаточної перемоги, вони ніколи не дадуть задню і не підуть на прийняття консенсусу.
А я, от, знаєте, навпаки подумав, от якщо подивитися там на ретроспективу, то фактично е, Трамп, е, коли виборював номінацію від республіканської партії, він і домінував, по-перше, по-друге, випереджав Байдена е, за рейтингом. І ось ця історія про Україну, Тайвань і Ізраїль і ненадання допомоги, вона дуже працювала. Вона працювала на нього. Зараз у нього рейтинг не такий, як у Байдена. У Байдена він дещо ліпший. І мені здається, що якраз і це може бути причиною того, щоб продовжувати затягувати всю цю історію.
Так, окрім всього іншого, не забуваємо, що е, тут цікавий ось який момент. Більшість е, республіканців, до речі, вони підтримують е, допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Вони їх підтримують. Але є момент, майже кожен з республіканців, хто зараз блокує цей законопроект, він чогось отримує від Трампа. Він має обіця... йому обіцяли відповідну посаду в, у разі перемоги Трампа. А тому ще і за це вони будуть продовжувати цей перформанс з затягуванням по прийняттю законопроекту.
Да, тут ми підтримуємо, але для нас наші особисті амбіції набагато краще, так? Тобто,
Ну так, це перший випадок в історії США, коли власні амбіції, власні інтереси, вони домінують над державними.
красавчики. Дякую вам дуже, пане Олександре, що долучились до нашого ефіру. Спасибі за те, що приділили нам час.
Дякую вам.